Друзі, нагадую, ви дивитеся «Консиліум» на першому міському телеканалі. Ми вже е, зустрічаємо в нашій студії другу гостю. Це Валентина Торган, дерматологиня медичного дому «Odrex». Доброго дня.
Доброго дня, Тетяна. Вітаю студію.
Знаєте, сьогодні дуже цікава тема у нас із вами – це акне. І я впевнена, що багато наших телеглядачів знають про цю хворобу, про цей стан не дуже багато. І от, знаєте, я вам перерахую ті міфи, які першими звучать, коли от така асоціація на, це, на ці чотири букви. Акне – це перше, що це лише про підлітків, що дорослі цим не хворіють, тому що у всіх підлітків гормональні такі якісь перебудови, і тому все це буває.
Угу.
Друге, що це обов'язково через брудну шкіру, треба більше митися, не знаю, до скрипу, щоб твоє лице було, не знаю, найчистішим, і тоді в тебе не буде прищів. І по-третє, що це якась така бактерія, яку ми не, ну, яка спричиняє оці всі висипи, вона ніколи ми з нею не зустрічаємося, а як зустрілися, то одразу це висипи і все, і що ця бактерія, вона дуже рідка, і тому так мало людей з оцим прям діагностованою, з цією діагностованою хворобою. Скажіть, будь ласка, я так розумію, що все це неправда, і сьогодні будемо розвіювати ці міфи, правильно?
В цілому так, з третім пунктом міфу можна трошки побалакати більш детально, там є нюанс, але в цілому так, згодна, будемо а, делікатно.
Угу. Саме про акне, так?
Да.
Що ж це таке? От давайте одразу розпочнемо, щоб знати нашого ворога в обличчя.
Угу. Акне – це хронічне захворювання, це перше, що потрібно розуміти. А, воно може входити в ремісію, це наша ціль основна, а, але і загострюватися також може. Це не повністю виліковне захворювання. А, це захворювання сальних залоз та волосяного фолікула, яке проявляється виникненням комедонів, виникненням папул, пустул, в тяжких формах це вузли, це кісти. Захворювання воно має таке актуальну тему нашу, в топ десять, напевно, входить глобально і, напевно, в топ три для дерматологів точно.
Угу.
А форми є різні, є з легкої до тяжкої форми.
Тобто, перше, правильно, Валентина, я розумію, що а, не всі висипи, які можна побачити на обличчі будь-якого віку, не все це можна назвати акне. Для того, певне, як ви сказали, хронічне, це означає певний період, і для того потрібна певна діагностика чи яких, якихось певних аналізів треба здати у дерматолога, щоб він побачив, що це саме воно.
Розказую стосовно взагалі діагностики. Діагностика – це клінічна в основному. Лабораторна діагностика дивиться по анамнезу, згідно анамнезу, якщо є в анамнезі, порушення гормонального фону, то тоді призначаємо. А якщо немає такого, то немає необхідності в гіпердіагностиці. Тобто ми не шукаємо проблему в шлунково-кишковому тракті, ми не шукаємо проблему по всьому тілу, не шукаємо токсини, шлаки, паразитів і все інше, не шукаємо.
Угу.
Це я наперед, напевно, забігаю трошки.
<laughs> Так.
Але в діагностиці у нас активно дивимося на наявність комедонів. Комедоні – це вугри. Вугри бувають відкриті, закриті, чорненькі точки або білесенькі, які ми бачимо, відчуваємо під пальчиками.
Угу. Угу.
А в цілому їх наявність нам вже каже про захворювання акне.
Тобто вже коли заходить до вас пацієнт, ви вже бачите. І це не означає, що це певні висипи, які в певний момент з'явилися, потім пройшли.
Угу.
Це людина не повинна вже одразу так, знаєте, налякатися. Це, я так розумію, певний довготривалий процес, вони не проходять, вони завжди себе показують в певних різних варіаціях, як ви це перерахували. І тому тут вже, я не думаю, що від одного якогось висипа на обличчі людина одразу йде до дерматолога. Я думаю, певним чином спочатку намагається якось не їсти солодке, як то кажуть, якщо це правда, що солодке впливає, не їсти молочне, кажуть, що там якісь певні лактозні є впливи на ці процеси, намагається взяти якісь розрекламовані лосьйони, якісь певні протирки, щось, не знаю, гелі для вмивання. І поки оці всі кола цього пекла вона не пройде, хоча, по-перше, повинна була піти до дерматолога, і вона вже, лікарка вже прописала по все це, що треба і не треба. То люди спочатку все це проходять і йдуть до вас, так?
Так, саме так. Взагалі акне починається не одразу, зазвичай, зазвичай починається не одразу, поступово з маленьких а, вугрів, і дійсно це не може стати одразу для пацієнта приводом прийти а, в перший же, да, в перший же тиждень.
До лікаря. Угу.
І, на жаль, стискаємося те, що є а, маркетингові моменти, рекомендації Тіктоку та іншого, да, то воно в народної медицини вже трошки менше, Тікток переважає вже трошки.
О, народної медицини, так?
<laughs> В цілому, да.
Не знаю, що страшніше, знаєте, якийсь відвар ромашки чи щось, що там напридумували у Тіктоці.
Да, є нюанси, є нюанси, тому м, дійсно бажано, це класно працювати, легше працювати, коли немає такого бекграунду, коли не стало ще гірше, ніж було.
Угу.
І працюємо, працюємо набагато ефективніше, коли немає такого попереднього досвіду.
Досвіду. Скажіть, будь ласка, що взагалі стає причиною виникнення акне? Я згадала на початку, що це певні бактерії, з якими ми зустрілися або не зустрілися до моменту розвитку. Чи це дійсно харчування, яке якось впливає на нас, чи це взагалі гормони, на які грішать всім, і великою вагою, і якимись висипами, вони теж винуватці в усіх хворобах. А що тут, які з цих пунктів треба підкреслити?
Ну, найперший, найголовніший пункт, який впливає на акне, на його появу, це генетична. Тут нікуди не дінешся. На жаль, генетика – це найголовніша причина акне. При тому це може бути генетична передумова як спадкова, так і не спадкова, індивідуальна. А стосовно гормонів, вплив гормонів дійсно може давати виникнення акне, саме пролактину, тестостерону, збої гормонального фону в цілому, особливо по жіночим статевим гормонам. Стосовно бактерій, спричиняє акне, є взагалі патогенез акне. Не буду прям сильно вдаватися в медичну тематику, але в цілому в утворенні акне працює надмірно сальна залоза, є гіперкератоз, тобто нашарування епідермісу в усті фолікулу, це запалення і бактерія кутінобактеріум акне.
Угу. Угу.
Це про те, що я мала на увазі. Вплив кутінобактеріуму акне наразі вивчається навіть трошки глибше, ніж раніше, і знайшли, що є один філотип, підтип цієї бактерії, який саме і провокує запалення. На цьому фоні зараз є дослідження стосовно вакцини, можливо, чули щось про це, вакцини від акне. Це ще поки на розробках, поки тільки-тільки щось говорять шепотом таким, але щось є.
Угу. Ну, слухайте, ми сьогодні, у нас така програма, насправді, і перший блок також цього, якихось новітніх досліджень. І коли ми говоримо про те, що певні хвороби, вони сто-двісті років тому знайдені, сучасна наука дає нам можливості ще досі й досі копати і досліджувати, і винаходи робити такі, які поліпшать життя людини. А, а оця бактерія, вона завжди з нами, Валентино, вона на нас живе з іншими корисними для нас бактеріями, чи вона якось, як я сказала, от як, знаєте, з вірусом грипу зустрілися і, значить, привіталися і пішли хворіти, чи, я не знаю, імунітет подолав, і ми там все забули про це. Як тут відбувається цей процес?
Ця бактерія завжди існує в сальній залозі, вона проживає, це її місце проживання, ми її не виселяємо повністю, абсолютно.
Угу.
Так само у нас є стафілокок епідермальний, так само у нас є золотистий, там трошки нюанс, умовно патогенна флора, але в цілому ми не намагаємося винищити її вкрай.
Угу.
Тобто вона є основним нашим діячем на шкірі, який впливає і на імунітет загально. Просто є такі механізми, які трошки руйнують і запалюють, і проходить такий процес.
Дуже часто ми говоримо про такі бактерії, як і бактерія туберкульозу, мікобактерія, яка буває дуже часто заражена людина довгий час. Просто імунітет дозволяє не е, хворіти на хворобу. Так? І тут ми розуміємо, що ми не можемо жити в стерильній якійсь такій бульбашці, і ми живемо, і бактерії є, і різні там мікроорганізми і всередині, і ззовні нас. І це е, взагалі ми говоримо про навіть здоровий, як я розумію, стан шкіри, коли певний баланс є між усіма цими е, бактеріями, які є на нас. До речі, я згадувала про те, що хвороба акне – це від поганого вмивання, тобто очищення шкіри. Насправді, коли людина лікується, коли підтримується під час цієї хвороби, чи є певні яких, якісь нюанси, пов'язані з очищенням шкіри, з певним доглядом за нею?
Так, дійсно, коли проходить людина лікування від акне, всі засоби лікуючі, вони мають фоточутливість, спричинюють шкіру бути більш подразною, сприйнятною до подразнень. А все вмивання, все зволоження, додаткові засоби, якщо хтось додатково потребує, має бути делікатним, не має бути скрипу, ми не а, намагаємося вичистити шкіру повністю.
Угу.
А, стараємося обережно, делікатно, турботливо а, працювати з шкірою. Єдине, що у нас працює активно, дещо агресивно, це лікувальні засоби.
Лікувальні засоби – це медикаменти, тому що певним чином ми маємо косметичну проблему, маємо внутрішню проблему, якусь, може, зовню з цим взаємодією цієї бактерії з нашим організмом.
Так. Угу.
Ви згадали про це, про те, що можуть бути гормональні збої. От дуже часто, я так розумію, у жінок, які полікістозні запалення, це саме збій гормональний, який теж призводить до виникнення акне. Що ми маємо, які такі покрокові е, плани лікування? Звісно, ми не називаємо препаратів, але що це?
Угу.
Медикаменти чи певні догляди, якісь дерматологічні, як ви сказали, делікатні, чи це дієта? Е, як формується оця програма для кожного пацієнта, от так от індивідуально, з яких пунктів?
Починаємо спочатку з віку та анамнезу взагалі, що було до цього, чи було вже лікування, чи не було, косметологи та інше.
І тік-ток.
І тік-ток, так, там так само.
<laughs>
А, не завжди все погано, деякі приходять вже з якимись доглядовими засобами, які можуть допомагати. А якщо ми кажемо про підлітків, які тільки-тільки-тільки з'являються, у нас зараз більш обізнане населення, дякую вам, що ви турбуєтеся про своє здоров'я вчасно. А, в нас починається з найменшого до найбільшого. Звісно, є стосовно дієт, категорично проти саме заперечувати їсти все, солодощі, абсолютно проти такого.
Угу.
Чому? Тому що коли ми забороняємо людині в цілому <laughs> існувати в її звичайному природі, то в неї ще більше стрес.
Стресовий фактор також впливає.
Він впливає, так?
Да, він також впливає додатково і на висипи, і на загальний стан.
А зараз його нам достатньо.
Да, і так, і без цього, і без <laughs> обмежень.
Ну, але ж правильно я розумію, що все повинно бути в міру, тому що навіть ми маємо і алергічні прояви від занадто е, багатого вживання певних продуктів. Тому е, все в міру, так? Ви не, це не якісь такі е, дуже важкі дієти, дуже такі строгі, а це просто нормальне харчування, здорове.
Да. Має, має бути збалансоване харчування. Зі сніданку, обід, вечеря, де є каші, овочі, фрукти, м'ясо, риба, воно все має бути. Якщо після цього ви з'їсте шматочок шоколадки, ну нічого критичного не стане, чесне слово.
Так. Це добре. Оце, знаєте, як комусь зараз, от, я, я впевнена, навіть хтось почує тільки ці ваші слова з, з усієї нашої розмови, що їсти шматочок шоколадки добре.
Можливо.
Так, дієта певних обмежуючих там прям немає, тортур таких харчових, певних є медикаменти, я так розумію, якщо потрібні, ви виписуєте, ви сказали, що є певна програма, так?
Да. У нас є місцеве лікування та системне лікування. Місцеве лікування топічне – це нанесення засобів в кремі або в гелі. Системне лікування – це капсули або таблетовані форми препаратів. Стосовно місцевого лікування, в основному наші допоміжні засоби в роботі з акне – це ретиноїди, це азелаїнова кислота, які працюють на допомогу і взагалі на регуляцію себопродукції.
Угу.
Себопродукція – це виділення шкірного сала, яке воно має бути, та відлущення, нормальне, здорове відлущення шкіри, яке воно має бути. Пригнічує запалення додатково і підсушує елементи, які вже є запальні. Стосовно системного лікування, тут трошки складніше. У нас в арсеналі є антибіотики та системні ретиноїди. З антибіотиками там дуже обмежена історія, короткочасними якимись курсами не, не часто, ми всі не, не призначаємо часто всім.
Угу.
Системне лікування призначається при тяжких формах акне, при кістозних, вузлових, папулопустульозних. Є момент з призначенням системного лікування, коли ми не досягли якихось класних ефекту від топічної терапії. Тут такий момент існує.
А що стосовно різних таких е, косметологічних е, процедур, як то, от знаєте, там лазери, е, фототерапія. Я знаю, що дуже багато жінок, е, вони люблять хімічні або якісь пілінги і думають, що це їм допоможе. Чи є такі засоби в лікуванні чи підтримці хворих на акне, і які взагалі е, не можна і просто навіть небезпечно використовувати цим пацієнтам?
Стосовно кислот і взагалі косметологічних якихось додаткових засобів, в цілому на початкових етапах, на легких формах, на підліткових можливо використання. Якщо ми кажемо про лікування саме, то водночас з лікуванням це категорично заборонено використання кислот, тому що може бути ще більше подразнення, може бути дерматити, що потрібно відновлювати.
Угу.
Стосовно того, що взагалі ми можемо якось комбінувати, якщо там людині подобається ходити до косметолога, ми з косметологами також можемо орієнтуватися один до одного, я пишу рекомендації, співпрацювати.
Співпрацювати, так?
Так. Чому? Тому що в цілому в них також є в арсеналі на відновлення шкіри процедури, на зволоження додаткове. Якщо прям людині ну, прям подобається від пілінгу ефект, блиск шкіри і все інше, то ми Да, да, вони, ми стараємося відмінити препарат топічний на це, на цю дію, кислоту попередньо в процесі, коли була процедура, та після декілька днів.
Угу. І дитячої шкіри, так. Угу.
В цілому таке можливо. Але не можу сказати, що я прям прихильниця такого методу, але якщо вже працюємо індивідуально з людиною, персоналізовано.
Так, мені хочеться підкреслити, що косметолог – це не лікар, так? Давайте ще раз це підкреслимо, тому що а, за певному, знаєте, це шкірні недоліки і за певними а, якимось там, за певною допомогою йдуть до косметолога також в першу чергу. І дуже часто косметолог має дерматологічне якесь е, знання і якусь освіту, дуже часто просто йдуть в косметологію. Хтось іде лікарем бути, хтось іде бути в косметологію, підтримувати жінок, так? Але е, і дуже часто навпаки, людина не має, має тільки курси певні, які проходить, і, і, і не може вас вилікувати. І оце дуже важливо, що це е, потрібна співпраця між лікарем і косметологом. Е, ви сказали про стрес. Скажіть, будь ласка, взагалі, я так розумію, що людина, яка має певні такі шкірні недоліки, вона взагалі не може не мати стресу, тому що це певним чином псує її обличчя, це певні, це неприємні відчуття, це може, на жаль, якась відраза інших людей, які не розуміють, що це не просто висип, а хвороба в людини, і це вже стрес, який все збільшується і збільшується. Чи правильно я розумію, що на певних етапах навіть треба підключити психолога, якусь родинну підтримку, якусь таку терапію? Ми раніше, мабуть, би махнули на це рукою і сказали, Боже, та ти що, прищі не переживеш. А зараз ми розуміємо цю важливу підтримку внутрішньої складової і її впливу на одужання, так?
Так, дуже раджу взагалі працювати комбіновано з проблемою, тому що це акне не тільки проблема шкіри, це проблема людини в цілому. Відчувати себе гарним, відчувати себе привабливим – це важливо для кожної людини, і ми підтримуємо зі всіх боків. Але від мене те, що залежить, то пояснити людині, як має проходити лікування, як довго це, як довго ми очікуємо результати, що може бути.
До речі, довго?
Так, довго. Мінімальна взагалі терапія на місцевій при місцевих засобах, використанні місцевих засобів сягає мінімум шість місяців. Мінімум. Це не означає, що у нас сто відсотків шість місяців буде висипання, але сальна залоза, вона така прискіплива.
Угу.
У нас звички формуються не гарні, да, не дуже швидко, так і в них не формуються а, швидко.
І в неї, так? Треба дати собі і своєму організмові час, так?
Тож час.
А ми не згадали також про гормональну терапію. Гормональна терапія чи може використовуватися під час лікування?
Угу. Використовується. Використовуємо, також працюємо комбіновано з лікарем-гінекологом. Якщо ми кажемо про жінок, використовується і спіронолактон, як це діюча речовина, як засіб гіп-, при гіперандрогенії, це коли андрогенів, да, чоловічих гормонів багато.
Угу. Чоловічих гормонів, так, більше.
Більше, ніж має бути, точно.
<laughs> Так.
Стосовно, також ще однієї ланки, це комбіновані оральні контрацептиви, їх також використовують. І я, чесно, працюю більше з гінекологом, вони мають більш об'єктивне, обширне ставлення до стану пацієнта. Зі свого боку підтримую, зі свого боку покращую, зі свою, зі свою терапію, так.
Це, як кажуть, мультидисциплінарна команда. Тут у складі вже е, і, е, і гінеколога, і дерматолога. І тут ви підтримуєте один одного і коригуєте цей, е, цей шлях пацієнта, що можна, що не можна робити.
Процес лікування, так. Угу.
І е, це насправді дуже такий страшний для, теж для людей, такий, знаєте, якийсь така ляка, лякачка, як то кажуть, е, гормональні якісь препарати. Але насправді розуміємо, що все повинно бути в нас у балансі. У балансі і шкірний покрив повинен бути, всі ці бактерії, мікро, мікроорганізми, які на нас, і е, гормональні повинні бути всі прояви в балансі. Тому ми тут е, отак компенсаторно робимо, чи знижуємо, чи збільшуємо, і таким чином досягаємо певного успіху. Пані Валентино, е, в нас буквально хвилинка. Давайте дамо людям, які мають е, отакі проблеми, як акне чи щось подібне, такі часті висипи, якісь рекомендації щодо літнього е, догляду, тому що вже ж от-от вже сонечко нарешті засяє, і ми всі підемо на пляж.
Угу.
Що робити?
Сонцезахист має бути обов'язково. Будь ласка, чому? Тому що будь-які засоби, які ви можете використовувати, вони дають фоточутливість. Фоточутливість плюс запалення, а, червоні якісь плямки, вони дуже фіксують на собі, на собі пігментацію, коричневі плямки. З пігментацією працювати <laughs> ще гірше, ще важче, то, будь ласка, сонцезахист. Ультрафіолетовий індекс вище двох-трьох, вже наносимо сонцезахист ес пе еф п'ятдесят плюс. Це важливо, але змиваємо його.
п'ятдесят плюс і за десять хвилин до виходу мінімум з дому, так? І якщо хтось не знає, де подивитися рівень ультрафіолету, у ваших телефонах у погоді є це, це У Ф, і ви побачите, коли хмарки, то нуль один, а коли вже більше, влітку в Одесі, то там що там, дванадцять чи десять, і скільки там, це така максимальна шкала.
Угу. Да, може бути, да.
Дякую вам дуже за таку, знаєте, дуже цікаву бесіду, тому що повинні розуміти, що навіть отакий висип на обличчі, це в тебе не, ну, комусь здається, що це така неважка і неважлива хвороба, але насправді це може призвести до таких дуже неприємних наслідків і до депресії в тому числі, а в нас і без того е, вистачає так, факторів, які до цього призводять. Е, нагадаю нашим глядачам, Валентина Торган, дерматологиня медичного дому «Odrex», була із нами у студії. Вам бажаю гарного здоров'я, до зустрічі на Першому міському.